Як завантажити готову анімацію? Зверху у вас є кнопка «Поділитися». Натиснувши на неї, ви можете налаштувати доступ за посиланням, тобто, якщо ви скопіюєте посилання на анімацію, хто її побачить. Також можна завантажити. Натискаємо. І отут зверху ви можете обрати, що ви хочете завантажити. Фото, фото великої якості. До речі, у цьому форматі зберігається прозорість фону. PDF-документ, PDF зручний для друку, а також веб-анімація. Зверніть увагу, ми не використовуємо його, тому що це для сайтів, але це функція платна, хоча все, що ви робите зі шкільного аккаунту, безкоштовне. І улюблений варіант – це MP4 або GIF. MP4 завантажується зі звуком, GIF залишається без звуку, і вона коротенька. Натиснувши, ви можете натиснути «Завантажити» або обрати, чи усі слайди ви завантажуєте, чи якийсь окремий слайд. Після того, як ви натиснете «Завантажити», з'явиться ось таке вікно, а внизу стрілочка, яка показує процес завантаження файлу. Після того, як бігунок повністю заповниться кольором, ваша презентація буде завантажена. Ось це посилання, якщо ви скопіюєте, то ви відішлете його комусь, і людина зможе передивитися вашу презентацію без завантаження. Щоб знайти, куди саме завантажиться ваша презентація, можна натиснути ось на цю стрілочку і показати в папці. Але запам'ятайте, усі презентації найчастіше автоматично завантажуються в папку завантаження, яка є на вашому комп'ютері. Якщо ви загубили, куди саме завантажили презентацію, у браузері можете зверху натиснути три крапочки, загрузки або скористатися гарячою комбінацією Ctrl-J. Відкриється ось таке вікно, і можна буде подивитися, куди саме ви завантажили свою презентацію.